Тому поп'ю я чаю і закажу лелеку.
Щоб лелека полетів, татко чомчик передав, все йому пробурмотів, щоб тато не скучав, щоб не знав дорогий, ні болячок, ні хвороб, то лелека заказний, передать йому дзьоб-дзьоб, дзьоб-дзьоб-дзьоб-дзьоб-дзьоб, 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 дзьоб-дзьоб.
Друзі, хто пам'ятає, коли вас в дитинстві водили в ліс і вам срочно захотілося покакати, а туалетної бумаги нема? Що ви робили, пам'ятаєте? Коротше, вирвав лопуха і згадав сразу дитинство.
Видел меня, я пью? Глаз закрой! Я же не к вам говорю. Я еще тебе говорю, зачем ты пиво сломаешь?
Пробач мені, мамо, твій син неадекват. Квітнуть мальви на маминому ганку, я в трьох країнах сидів за хуліганку. Квітнуть мальви на маминому ганку, я в трьох країнах сидів за хуліганку.
Пролистала Камасутру до кінця. Сльози навернулися, вони так і не одружилися. Яка гарна пара була.
Відпусти, я благаю, відпусти, бо не можу далі йти. Я відпусти, я благаю, відпусти, я не хочу більше йти.
Якщо опускають руки, дівчата, послухайте, що я кажу. Згадайте, для чого ми працюємо. Світло 700 гривень, газ 1200, теплопостачання як коли? Ну, в основному від двох.
Та хуй ти вгадав, пропидар ебаный, блядь.
Кажи просто. <laughs> Кажи, кажи, просто, кажи, сука.
Та тварь больно, сука!
А я мені похую, давай.
Ай, тварь, блядь. Да что дурак, блядь, или...
Гусячі лапки, ти хтось робив?
Ай!
Гусячі лапки робив хтось?
Ну, блядь, больно ж.
<laughs> Кажи, прости, батько сирунця, я тебе відпускаю.
Блядь.
Кажи.
Да ну, тварина ты ебучая, сука, падла, блядь.
Кажи! Кажи, одруна, кажи!
Комбат все буде знать сьогодні.
Ай, що ж?
Я на нараду піду сьогодні, пизда тобі, блядь, тварь. Тварь.
Всім привіт. Це я і мій друг.
Долбоёб. Долбоёб, блядь. Бородатый долбоёб.
Препоздень, блядь. Іди нахер от мене, блядь.
Я тебе з'їм, блядь.
Коханий, а чому, коли ми цілуємося, ти просиш тримати тебе за вуха?
Бо минулого разу з кишені 50 гривень пропало.
Що тут відбувається?
Вбивство. Жінка вбила чоловіка за те, що він пройшов взутий по помитій підлозі.
Жінку вже затримали?
Ні. Чекаємо, доки підлога висохне.
А можна я залишусь генса? Ти будеш моїм фігаро. Моє життя прекрасне гетца. На золотих пишу музло. Пишу про те, що я живу, живу, живу. Пишу про те, що я люблю, люблю, люблю.
Так, привіт, мої золоті. Значить так, поки я оце пиздую на велосипеді, поняли, да? Кручу ці педалі. Хотів вам нагадати, що Путін хуйло, Кадиров ішак, а Шойгу їхня подстілка. Слава Україні, слава нашим героям.
О, в лісі класно. Пахне так хвойдою. А, хвойда. Так відчувається, підпахує піхвами. Це такі хвойні дерева. А, хвойда і піхва.
Ну а чого, друзі, про Донецьк є всі хороші новини. Зараз там уже пиво водою не розводять. <laughs> Води нема. Слава Україні!
Так мені весело, бо йду до школи і співаю радісні пісні.
Все, а тепер давайте мені розчот. Скільки всього грієтеся? Та що я за газету отам, блядь, сьогодні картошку копав?
А за що? А за табак, за картошку, за газету.
За який табак? Йобана в рот! За який табак?
За табак. Ти
Серега, коли я в тебе, блядь, останній раз брав закурити?
Та дай йому, блядь, чвертку, то хай.
Яку чвертку, блядь?
Сама, блядь, ядовита змія в Україні — це жінка, яка мовчить. Не тому, що нема що сказати, а тому, що вже вирішила, як тебе захуярити. Не забудьте підписатись.
Ой, блядь, хух, чуть свою маршрутку не проїбав. Блядь, ця маршрутка ж куди. Здрасте. Свою мать не свою. Оце, блядь, сів, блядь, в маршрутку. Хуйок куди тепер привезе, блядь.
Пам'ятаєте, як у дитинстві, коли нічим, блядь, було зайнятися, брав отаку ось лозину і ходив, кропиву пиздив.
Нема хліба, нема сала, все комунія забрала, ні корови, ні свині, тільки Сталін на стіні. Гопи мої гречаники, комуністи, начальники, а мужики батраки, а сталінці дураки. Гопи мої гречаники, комуністи, начальники, а мужики батраки, а сталінці дураки. Сталін в хаті, Ленін з двору, Ворошилов у коморі. Все то вожді комуністи, комуністи срать та їсти. Гоп, мої гречаники, комуністи, начальники, а мужики батраки, а сталінці дураки. Гопи мої гречаники, комуністи, начальники, а мужики батраки, а сталінці дураки.